П'ята книга Псалмів. Псалом сто двадцять перший. Господь оберігає Ізраїль. Пісня паломників. На гори я підношу мої очі. Звідкіль прийде мені допомога? Допомога моя від Господа, який створив небо і землю. Він не дозволить, щоб захиталася нога твоя, ані задрімає той, хто тебе стереже. О ні, не спатиме й не задрімає той, хто Ізраїля пильнує. Господь тебе оберігає, Господь, наче тінь, тебе окриває, Господь стоїть по твоїй правиці. Протягом дня не вразить тебе сонце, ані місяць посеред ночі. Господь збереже тебе від усього зла, Він стерегтиме твою душу. Господь тебе захищатиме, як будеш входити і виходити відтепер і навіки. Коментар до сто двадцять першого псалма. Псалом сто двадцять перший є другим твором групи «Пісні паломників», якщо розповідає про довіру, яка може підтримати людину в її подорожі дорогами життя. Окрім цього, псалом є солодким співом божественного охоронця, згідно значення єврейського дієслова «шмир» – «оберігати», яке присутнє у псалмі аж шість разів. З огляду на цю характеристику, назва «Спів паломників» якнайкраще підходить до цього твору. Після початкового риторичного запитання «Звідкіль мені прийде допомога?» перша стрічка, слідує повна довіри відповідь. «Допомога моя від Господа, який створив небо і землю», друга стрічка. Господь є тим, кого псалом прославляє, і про кого згадує аж чотири рази. Він є охоронцем Ізраїлю, він не знає втоми, він завжди присутній, він вразливий до потреб свого вірного. Всі образи в псалмі збираються разом. Бог є хмарою, що захищає перед немилосердним сонцем пустелі, охоронцем, що стоїть по правиці того, кого обороняє, вразливий на світло місяця, яке, згідно східних переконань, було причиною різноманітних хвороб, таких як сліпота та епілепсія. Все життя праведника пробігає під знаком доброти Господньої. В семітському розумінні вхід та вихід є двома границями людського існування, що вказують на все життя людини від народження до смерті.
Натяк на Сіон разом з ідеєю подорожі, третя стрічка, сонця, нічних та денних небезпек можна помітити в згадці про гори, до яких автор підіймає свої очі, перша стрічка. Погляд, зосереджений на горах, є бажанням побачити Сіон з лугів земного паломництва, але, можливо, автор запрошує до того, щоб відправитися з гір до єдиної гори, Господньої, якою є Сіон, і до гори міцної, якою є Господь. Псалом вісімнадцятий, третя стрічка. Цей образ гори сам в собі має подвійне значення, бо може означати також поганські святині, що в старожитніх часах розміщалися на горах. В багатьох своїх аспектах наш псалом подібний до псалма двадцять третього. Його друга стрічка включена до апостольського символу віри, котрий створив небо і землю. І ця ж сама формула повторюється у псалмі сто сорок шостому, шоста стрічка. Вперше згадана формула зустрічається в біблійному уривку Буття чотирнадцять, дев'ятнадцять, який розповідає про зустріч Авраама з Мелхізедеком, коли цар Салему поблагословив патріарха в ім'я Бога Всевишнього, що створив небо і землю, які в цьому контексті означають все, що існує. Ця ж формула означає Господа Богом, що може допомагати та благословити, який нічим та ніким не є обмежений, та вказує на того, хто творить на відміну від того, що є створене. Отож формула є синонімом божественного титулу «Всемогутній». Також сторінки Нового Завіту представляють Ісуса як доброго пастиря, що оберігає овець, які йому належать. Церква інтерпретує цей псалом як доказ Божого провидіння, яке діє в житті християн за посередництвом Ісуса Христа. Отож псалом виражає довіру, яку живили паломники, подорожуючи до Єрусалиму, а також усі ті, які подорожують дорогами свого життя до Небесного Царства. Він не дозволить, щоб захиталася нога твоя, ані задрімає той, хто тебе оберігає. Третя стрічка. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.